Посмішка немовляти – це неймовірна радість для кожної родини. Але в деяких пар процес народження дитинки розтягується на довгі-довгі роки і стає неймовірною проблемою. Вітаю! З вами я, Наталя Кондратенко, практичний психолог, коуч, консультант з питань психосоматики. Отже, безпліддя – це виклик для пари. Але важливо розуміти, що це зовсім не вирок. Доволі часто пара просто не розуміє, що саме робити саме з психологічними проблемами, такими як тривожність, страх, заборони. Саме вони призводять до блокування процесу зачаття, виношування чи народження дитини. Тож мова далі піде саме про психосоматику. За оцінками ВООЗ, складність мати дітей зустрічається у кожної п'ятої пари у світі. В Україні на безпліддя страждають до 20% подружніх пар. І що потрібно зробити, коли виникає така проблема, звичайно, йти до лікаря. Необхідно розібрати, що саме на фізіологічному, на фізичному рівні не дає можливості завагітніти. Але є і психологічні складники цієї дисфункції. Коли обидва партнери фізично здорові, а бажана вагітність так і не настає. Тоді можна говорити про психосоматичну безплідність, головна причина якої криється в нервовій системі. Психосоматичне безпліддя – поняття досить велике і розмите. Психологи не мають права ставити діагнози, і саме з гінекології в тому числі. А акушери лікують лише тіло, їх спеціалізація не поширюється на психологію. Тому краще за все робити це дослідження в парі, іти і до медика, і до психолога. Безпліддя на тлі психологічних проблем зустрічається частіше у віці після 30 років. Саме в цьому віці люди усвідомлено підходять до бажання продовжити свій рід, стикаються з різними психологічними труднощами. Такі складнощі найчастіше виникають у жінок з підвищеною чутливістю, які схильні надто переживати тривогу, відчувати біль при сильних стресах, боятись, згадувати. Найочевидніша причина психосоматичної безплідності – це стрес. Сильний чи хронічний, тобто постійний вплив яскравих негативних емоцій. Часто стресовим фактором стає саме сильне бажання завагітніти, яке не збувається. Жінка постійно живе в емоційних гойдалках від надії на початку циклу до її руйнування по закінченні. До цього додається постійне недосипання через тривогу, складнощі на роботі, прагнення збудувати успішну кар'єру. Сьогодні багато жінок, що піклуються про те, щоб зробити кар'єру, відкладають вагітність і народження дітей на потім. Впевнені в своїй здатності до того, що вони будуть довго ще триматися в репродуктивному віці. Зіткнувшись з хворобливою реальністю, якщо зачаття так і не відбувається, вони відчувають себе потерпілими. Жінки, які звикли контролювати всі сфери свого життя, не можуть змиритися з тим, що така важлива місія не вдається. Відчуття безсилля тисне і викликає відгук фізично. Перфекціонізм, прагнення тотального контролю життєвих ситуацій – це не найкраще рішення будь-якої проблеми. У таких людей стрес викликає розуміння того, що щось йде не за планом. Перфекціоністу треба все відразу і якнайкраще. А коли мета не досягається, людина відчуває безсилля та психологічну напругу. І це негативним чином впливає на стан репродуктивної системи. Багато дослідників намагаються знайти причину безпліддя ще в ранньому дитинстві. В ході дорослішання дівчинка має вплив на себе з різних сторон. І дівчини різні прямі або непрямі впливи здатні вибудувати в структурі особистості небажані схеми. А саме вони пізніше стають причиною гальмування жіночої ролі. При цьому спотворені уявлення про вагітність і материнство, сформовані в результаті виховання, приводять до того, що жінки відчувають сильний страх перед вагітністю. У цих жінок можливе виявлення конфлікту між свідомим бажанням завагітніти і неусвідомленим відмовою від вагітності і материнства.
Ну, наприклад, погані стосунки з батьками, найчастіше з матір'ю, оскільки жінка не має позитивного образу матері у своїй пам'яті, тому не може сама сформувати, якою їй потрібно бути. Якщо у жінки є погані спогади з дитинства, вона терпіла знущання, була свідком сварок, а якісь непрожиті травми можуть виявлятися саме фізично уже в дорослому віці. Велике значення має і те, які стосунки були в рідній сім'ї. Жінка орієнтується на вже сформований материнський образ, а чоловік, відповідно, на батьківський. А подружжя приміряє ті соціальні ролі, з якими їм доведеться мати справу вже після народження власної дитини. Нерідко до репродуктивних психологічних порушень призводить гіперопіка з боку батьків до своїх вже дорослих дітей. І саме коли вони вважають, що їх діти ще маленькі і що їм не можна мати власну сім'ю, мати власних дітей. А в такому випадку потрібно обов'язково сепаруватись від батьків, тобто відділитись. Поява дітей має на увазі зміну всього життєвого укладу. Хтось із подружжя або обоє можуть бути не готовими до таких змін. Не хочеться втрачати свободу, можливість поїздок, руху, кар'єрного зростання. Страх змін сигналізує організму команду «Стоп!» І нічого не відбувається. Якщо чоловікові чи дружині в дитинстві доводилося покладати на себе вимушену батьківську роль, тобто батьки занадто навантажували своїх дітей відповідальністю, це займало багато часу в дитину, обмежувало дозвілля, то такий негативний досвід також підсвідомо блокує повторення будь-якої подібної ситуації. Саме з цим може і працює психолог, коли зустрічається із такими випадками. Існують пари, які ідеалізують батьківство, представляють все у занадто рожевому кольорі та не сприймають негативних сторін. Низька самооцінка також може стати перешкодою у меті. Якщо жінка не почувається досить привабливою, жіночою, вона може просто не бачити себе в ролі матері. У переважної більшості жінок з безпліддям виявляються різні порушення психоемоційної сфери.
Відчуття неповноцінності і самотності, нервові зриви та щось подібне. Жінка, яка вважає себе непривабливою та небажаною, часто не бачить себе в ролі матері. Така сама ситуація відбувається і з чоловіком. Самооцінка – відчуття, що йде зсередини. Побоювання змін також може бути причиною, яка йде з дитинства. Дитина порушує звичний графік родини, і тому на підсвідомому рівні жінка чи чоловік можуть не хотіти таких змін, посилаючи сигнал організму в нашу підсвідомість, що зараз не найкращий час мати дитину. Важливо розуміти, що для усунення будь-яких цих причин потрібна робота саме з психологом або психотерапевтом. Тільки за допомогою спеціаліста можна пропрацювати старі травми. Іншими словами, жінка може не усвідомлювати того, що вона боїться, або що не хоче народити дитину, бо відбувається конфлікт з однієї сторони вона цього дуже бажає, на підсвідомому рівні вона цього боїться. Усвідомлення власної бездітності само по собі є дуже потужним стресом, і він отруює радість життя і чим збільшує ще проблему. Тому, якщо невдачі тривають рік за роком, а стрес все посилює проблему, необхідно звертатись до фахівця. На фізіологічному рівні тривалий стрес накладає відбиток на діяльність всіх органів і систем, зокрема і тих, що відповідають за продовження роду. Близько 30 або 40% всіх безплідних пар не можуть зачати дитинку виключно з психологічних причин. Психолог допоможе зняти напругу. У такій роботі можна більш глибоко дослідити свої почуття і прийняти їх. Як невдалий, так і вдалий результат змінює реальність подружньої пари і доведеться відповідати на питання, а що ж далі? Як жити далі, коли народжується дитинка, і що робити, як жити, коли все ж таки спіткала невдача. Крім того, жінка, яка прагнула до бажаної вагітності, отримавши її часто залишається в розгубленості, тому що заповітна мета досягнута, але повинна з'явитись якась нова Мета – зберегти вагітність, підготуватися до народження дитини і побудувати план виховання майбутньої дитинки. Тобто потрібно переналаштувати свої сили саме в цю сторону. Причини звернення за психологічною допомогою можуть виникнути на будь-якому етапі, і це ніколи не буває пізно чи рано. Потрібно звертатись тоді, коли ви дійшли до цього висновку. Дуже часто є необхідність працювати не тільки з жінкою з її психологічними проблемами, а труднощі виникають ще й у стосунках в самій парі. Тоді потрібно працювати над конфліктами і стресами у стосунках, бо саме вони можуть створювати небезпечну атмосферу для репродуктивного здоров'я партнерів. А проблемою може стати невміння працювати, бо в сучасному світі найчастіше люди залипають просто в гаджетах або дивляться телевізор. А для емоційного комфорту потрібно спілкування, саме живе спілкування між людьми. А втрата або розчарування також може бути причиною. Наприклад, якщо пара вже втрачала дитину або пережила негативний досвід втрати вагітності. А також причиною може бути нерозуміння і неприйняття ситуації. Коли ситуація напружена, з кожною невдалою дією вона ще більше напружується і напружується. Важливо зазначити, що труднощі в стосунках не завжди є причиною безпліддя, але можуть впливати на емоційний стан і психологічний комфорт партнерів. Ось деякі можливості і теми, які можуть бути обговорені, наприклад, на психологічній консультації. Емоційна реакція на стрес. Психолог може допомогти парам розібратися зі стресом, тривогою, сумом, розчаруванням, допомагає знайти спосіб релаксації, стратегії подолання стресу та ефективну підтримку емоційного благополуччя. Також виникає необхідність покращити сферу комунікації і стосунків. Труднощі мати дитину можуть впливати на стосунки у пари. Психологи працюють з партнерами над встановленням відкритої та ефективної комунікації, яка допомагає виробити навички слухання та розуміння і адекватного вираження емоцій, а також вміння підтримувати здорові стосунки під час цього непростого періоду.
Роздуми про батьківство та альтернативи. Психолог може працювати з парами, допомагаючи їм осмислити свої бажання стосовно батьківства, розглянути альтернативні шляхи до цілі, такі як всиновлення, сурогатне материнство або участь у програмах донорства. Психологічне безпліддя може бути як компонентом, так і самостійною причиною фізіологічного безпліддя. Нормалізувати свій психоемоційний стан, щоб склалися гармонійні умови для зачаття, виношування та народження дитини – це завдання першорядної важливості. Доволі часто безпліддя – це не щось статичне і це того, що назавжди. А крім випадків, коли фізіологічно через травми, операції репродуктивна функція обмежена. Навіть якщо багато років спроби не закінчувались успіхом, з цим можна працювати і налагоджувати далі взаємодію. Зазвичай ми звикли приділяти увагу своєму фізичному стану, не зважаючи на психологічний. Якщо на тлі повного фізичного здоров'я подружжя не настає вагітність, то є привід підозрювати психологічне безпліддя або проблема в психосоматиці. Для точної діагностики необхідна консультація кваліфікованих фахівців, в першу чергу лікаря, в другу – психолога, психотерапевта, а іноді навіть і психіатра. А найчастіше на психологічне безпліддя страждають пацієнти старше 30 років. Ми вже про це сказали. І це пояснюється тим, що пара вже досягла певного кар'єрного росту, матеріального рівня, і вона вже зріла до того, щоб створити дитину. Але ті заборони, які пара створила собі раніше, вони заважають цьому процесу. Ну, наприклад, зараз, в наш час, причиною може стати страх перед нашою реальністю. Так? Іде війна, майбутнє не чітко вирисовується, да? І проблема може бути в тому, що пара собі поставила заборону на те, щоб мати дитину. З однієї сторони, вони цього дуже бажають, а з іншої сторони, вони цього дуже бояться.
Психологи вважають, що жіночий організм здатний блокувати процес зачаття. Якщо жінка не впевнена в тому, що дитина потрібна чоловікові, і комплексує з приводу його поведінки, не отримуючи того відношення, яке вона бажає, про яке мріяла, то ставиться заборона на те, щоб мати дитину. Чи є з цієї ситуації вихід? Звичайно, є. Нормалізувати свій психоемоційний стан, щоб склалися гармонійні умови в родині для народження дитинки і її подальшого виховання. Психосоматика – це особливий підхід до хвороби, який шукає і зв'язок з підсвідомістю людини. Прихильники такого підходу стверджують, що будь-які патології нашого організму слід розуміти як збої, саме на ментальному, психологічному рівні, що кожна людина цілком здатна нормалізувати сама. Безпліддя – це якраз та хвороба, випадки чудесного зцілення від якої в історії медицини зустрічаються дуже часто. Тому не втрачайте надію. Підсвідомість може не дозволяти жінці завагітніти при наступних обставинах, а коли дитина, по суті, їй не потрібна, а потрібна комусь іншому, наприклад, чоловіку або батькам. В нашому суспільстві панують певні стереотипи, що стосуються правил кожної жінки. Коли представниця прекрасної статі приділяє увагу кар'єрі, а не чоловіку, її починають засуджувати. Саме під тиском суспільства жінка приймає рішення народити цю дитинку. Але підсвідомість ставить заборону, да я ж не хочу цього робити. А другою причиною, яка може забороняти жінці завагітніти, це те, що її дуже лякають материнські турботи. Деякі дуже відповідальні дівчата, які ніколи раніше не займалися маленькими дітьми, панічно бояться не впоратися з материнськими обов'язками, тобто вступає в гру такий собі перфекціонізм, да? Я повинна бути супермамою. І тоді ці дівчата бояться, що після народження дитинки вони зроблять щось неправильно, або будуть не так виховувати, або, наприклад, зіпсується фігура, під очима з'являться сині кола, життя стане одноманітним, нецікавим, не буде в житті тих розваг, які були.
Тобто <laughs> такі можуть бути коливання. Ще однією причиною може бути причина, коли вона вже один раз відмовилася від можливості стати матір'ю. І тоді ментальне, психологічне тіло жінки запам'ятовує це рішення і блокує таку можливість на майбутнє. Також причиною може бути те, що жінка насправді не любить свого партнера. Відомо безліч ситуацій і прикладів, коли жінки після розлучення із чоловіком і виходячи заміж за іншого, народжують без проблем дитину. Хоча обидва і партнери в парі були здорові і в першого разу. А також вагітність може стати ідеєю фікс, тобто всі зусилля, всі прагнення спрямовані саме сюди. Таким чином наша психологічна система перенаповнюється різного роду відповідальностями і блокує також цей фізичний процес. При серйозних розбіжностях в парі, якщо їх намагаються залагодити саме за допомогою народження дитини. Народжу тобі дитину для того, щоб ми з тобою не розійшлися. Нерідко також причиною того, що пара не може завагітніти, стає те, що пара матеріально не забезпечена, немає житла, немає фінансової стабільності. Якщо в родині немає дітей, значить діти в цій родині поки що не потрібні. Деякі жінки роками відвідують гінеколога, зможуть люто заперечити, що дуже хочуть дитину, дуже люблять свого чоловіка і моляться про дитинку всім богам. Але чи зможуть вони це сказати про свого чоловіка, що у нього такі саме бажання? Можливо, чоловік боїться стати батьком, боїться відповідальності, боїться зміни свого розкладу життя.
Будь-яке безпліддя необхідно починати лікувати на ментальному рівні. При усуненні психологічних причин фізична недуга краще піддається лікуванню, а з часом і зовсім зникає. Оскільки головною причиною безпліддя ці психологи вважають внутрішній психологічний стан, вони рекомендують своїм пацієнтам насамперед розібратися, чи дійсно їм потрібна дитина. Якщо поставити собі це питання, чи хочу я дійсно мати дітей, якщо людина не впевнена в позитивній відповіді, їй потрібно хоча б на декілька років відкласти це питання і не акцентувати на ньому таку увагу. Якщо ж після тривалих роздумів пара розуміє, що їй потрібна дитина, тоді обом партнерам необхідно почати працювати над розбудовою своєї свідомості і над зникненням тих заборон, які в них є. Наприклад, розвіяти свої страхи. А як це можна зробити? Свої лякалки можна виписати на папірець і подумати про те, де витоки цих страхів, чого саме я їх боюсь. Для позбавлення від страшних думок корисно повторювати афірмації. У мене все чудово, я нічого не боюся, в моєму житті завжди все йде за планом і тому подібне. До того ж, дієслова, які є в ваших афірмаціях, вони повинні бути в теперішньому часі. Звільнити у своєму житті простір для майбутньої дитини. Нерідко буває так, що в жінки створюється такий щільний графік, що в ньому немає навіть хвилинки на дитину. Ця енергетика завантаження і не допускає того, що жінка може завагітнітись. Або, наприклад, необхідно з'ясувати стосунки з чоловіком, зблизитися з ним, постаратися внести гармонію в відносини, бо більше часу проводити разом, їздити відпочивати разом і навчитися розслаблятися і відпочивати. Не можна приділяти весь час кар'єрі і роботі і при цьому не мати нервового напруження.
Виношування дитини – це напружена робота. Якщо вона буде проходити в нервовій обстановці, то вагітність буде перебувати під постійною загрозою. Емоційне розвантаження допомагають отримати йога, медитація, масаж. Щоб завагітніти, жінці недостатньо бути фізично здоровою. Для того їй ще необхідне психологічне здоров'я, а ще чітке розуміння своїх бажань і повне взаєморозуміння з партнером. Якщо чоловік і дружина стануть єдиним цілим, будуть чітко і усвідомлено боротися за можливість мати спільних дітей, їх проблема, напевно, вирішиться. У всякому разі, вже так сталося в багатьох-багатьох сім'ях. І я сподіваюся, що і ваша сім'я не стане винятком. Отже, я бажаю вам сімейного, щасливого життя. І нехай воно наповнюється дитячим сміхом. Отже, смійтесь, посміхайтесь, і нехай в вашій родині все вдається. До побачення!